Довгоочікувана зустріч після річної перерви. Прикордонник Єгор Присоха поспішає до своєї першої службової собаки, яку сам дресирував з маличку протягом 5 місяців, а потім разом охороняли кордон.
Скучав, маленький. Я без тебе теж дуже скучав. Як ти тут? Слухай, тебе доглядали, кормили.
Німецькій вівчарці на прізвисько Лютер 5 років, а вже себе проявив на службі.
Службова собака Лютер 2020 року народження. Прослужив з нею 2,5 роки на строковій службі. За 2023 рік було 2 затримання двох громадянин України, а за 2024 рік було 3 затримання 4 громадянина України. Собака дуже послушна, енергійна, багато вказівок має. На екзамен на кінолога дуже пройшла, дуже добре себе проявила. Ми є друзі, ми любимо двох подаркувати. Він любить <laughs> теж поприяти, пообніматись, тому і це кожен раз форми стираю.
Після навчання у кінологічному центрі Єгор Присоха, родом з міста Марганець, відслужив строковиком у Чопському загоні 2 роки. Далі відстрочка довжиною в рік. За цей час видресирував 2 собаки. А зараз повернувся до вже рідного відділення «Кам'яниця». Тут разом з Лютером на варті 6-кілометрової ділянки українсько-словацького кордону.
Ділянка складна, але дуже спокійна, якщо зрівнювати з рівнинами. Та і кінологічна служба тут подобається. Це як розвиток складнощі є, разве що в дуже таку жарку умову, бо собака, якщо їй дуже жарко, то вона не хоче нічого, вона більш буде шукати собі місце десь або вологу, щоб лягти, щоб охолодитись, або десь тінькові. Далі треба, щоб собака відпрацьовувала слід, бо бували такі затримання, коли сипали на сліди і перець, і це все, щоб собаку збити зі сліду. Він виконує свої задачі нормально, навики слухняності, затримання, сторожовка, запах по сліду та конвоювання правопорушників.
Максимально у тандемі з собакою прикордонник був на відпрацюванні 13 годин. Переслідували і затримали ухилянтів.
Наряд висувається за наказом на охорону державного кордону України, вибуває з підрозділу у пішому порядку або на автомобілях, в залежності, в якому наряді він несе службу. Організовує службу від 8 до 12 годин на вказаному йому напрямку. Підготовка персоналу здійснюється в нас як на самому підрозділі охорони державного кордону, так і в навчальних центрах. Є два навчальні центри для підготовки персоналу в місті Великі Мости, там готують інспекторів-кінологів, та місті Оршанець, де загальна базова підготовка проходить персонал військовослужбовці строкової служби за контрактом та призвані під час мобілізації. Також у Державній прикордонній службі є один загальний вищий навчальний заклад, де готують офіцерські кадри, Національна академія, яка знаходиться в місті Хмельницький.
Крім навчання, тренування, прикордонники відшліфовують на службі і інші навички.
В першу чергу прикордонник має бути патріотом своєї держави, мотивований. Прикордонник – це невід'ємна частина складової оборони України. Нам потрібні люди з гарною фізичною підготовкою, мотивовані для охорони державних рубежів та захисту своєї країни. В гірській місцевості головне – це орієнтування на місцевості, витривалість, так як гірська ділянка є дуже складною і потрібно загартовуватись до більш кращої фізичної підготовки.
Фотопастки, камери, дрони, безпілотні літальні апарати, іншу сучасну техніку активно застосовують прикордонники при патрулюванні.
Ділянка відповідальності гірська та лісиста також є складною для несення служби прикордонними нарядами, так і для осіб, які намагаються незаконно потрапити через державний кордон до Словацької Республіки. Багато хто з осіб, які намагаються незаконно перетнути державний кордон, не розраховують свої сили та потрапляють в таку пастку, свою ж пастку, що не можуть дістатися до державного кордону і не можуть вийти з сільської ділянки нашої назад. За останній рік понад 100 затримань у нас. Також бувають порушення державного кордону, але їх менше набагато. Більше затримань, ніж порушень. Але активізація протиправної діяльності на даний момент є високою.
Чимало прикордонників несуть службу і в гарячих точках. Під час повномасштабної війни першими зустрічають ворога.
Перевівся в Луганський прикордонний загін на відділ прикордонної служби Мілове, де був призначений туди керівником. Мій підрозділ охороняв лінію державного кордону з Російською Федерацією загальною протяжністю близько 100 км 540 метрів. Відділ прикордонної служби Мілове один із перших приймав участь в бойових діях в 2022 році. На нас один із перших росіяни напали на прикордонний підрозділ. У нас перший військовослужбовець, який загинув в війні в 2022 році, це сержант Денис Ткач. В подальшому ми вели бої в таких населених пунктах, як Святогірськ, Заречне, Лиман, де в мене було поранення.
30 квітня – День прикордонника України. На честь свята отримують вітання та подяку за службу і відданість українському народові, а також державні відзнаки, нагороди. Проте наразі головне – мирне небо над рідною землею.